Ни дня без сирены вообще. Хорошо, хоть укрытие есть рядом.
Ні дня без виття сирен. Тепер це реальність не лише українців, а й жителів Російської Федерації. Бо зло завжди повертається туди, звідки родом. А ті, хто хотіли знищити нас, схоже, самі під загрозою існування. І нарешті це розуміють, як ніколи раніше.
Я предлагаю действовать жестко. Я предлагаю действовать смело и решительно, чтобы посмотреть косо боялись в нашу сторону.
У Соловйова істерія? Давно, я скажу вам, не бачила його таким розлюченим. А що, власне, відбувається? Невже щось таки пішло не за планами Кремля і у путіністів паніка? Давайте подивимося. Вітаю, це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Усі ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео на Ютубі, а отже, його побачить ще більше людей. Ну а разом руйнувати фейки кремлівської пропаганди завжди легше, тож з них і розпочну. Бо вже так забрехалися на Москві, що ледь не б'ються в тих своїх абсурдних ефірах. Ось як вам?
Ну не надо меня-то обсуждать.
Виталий Анатольевич, да вы обсуждаете всех, когда заканчивается...
Я же не обсуждал никого из здесь присутствующих. Не надо.
Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Вы забываете каждый раз.
Когда это? Вы лжете. Когда я это делал?
Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение, пожалуйста.
Выбирайте. Вы что сейчас сказали?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы...
Кому я раздаю оценку?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, успокойтесь.
Я высказываю мнение по поводу того, что сказали, а не оценку.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста...
Не надо лгать.
Что?
Лгать не надо.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, я боюсь, нам с вами придется расстаться.
Никаких оценок каждому, кто... Ну, ради бога.
Если вы имеете наглость обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите, либо вы окончательно перестали понимать значение слов. Виталий Анатольевич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня во лжи.
Вы только что сказали, что я после каждой передачи
Виталий Анатольевич, расставляете оценки? Конечно.
обсуждаю выступавших.
Вы расставляете оценки. Вы говорите, вы сказали плохо, я с этим не...
Я никогда я так не говорил.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, ну вот присутствуют люди, которые могут подтвердить.
Никогда я так не говорил. Да вы воспроизведите, я никогда не говорил, что вы сказали плохо.
Вы, так, пожалуйста. Вы говорите, я с вами не согласен, а вот вас я похвалю.
Это разные вещи, во-первых.
Что? Чем разные вещи?
Во-первых, это разные вещи, и это есть не оценка выступающему.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, я прошу вас, успокоиться и б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной так говорить.
Ну, замечательно.
Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. Потому что обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
А вы о моем.
Бризкали жовчю та пробивали заявами дно і в іншій студії. Тут традиційно всю свою нікчемну сутність вкотре показав пропагандист Міхеєв, якого, на жаль, теж дивляться на болотах.
К войне привели в первую очередь указания американцев. Реальные, как бы, да, реальные кукловоды здесь, реальные, так сказать, режиссеры всех этих вот сюжетов, конечно, американцы в первую очередь.
Тим часом свій інший, але ще один брехливий ефір Соловйов взагалі провів в істеричних конвульсіях. Розпочалося все з того, що його розлютив той факт, що після зустрічі у форматі «Рамштайн», яка, нагадаю, відбулася у понеділок, 20 травня, стало відомо, що найближчим часом в Україну приїде ще більше зброї. Якщо детально, то від Іспанії Україна отримає новий пакет військової допомоги, який міститиме танки «Леопард» та боєприпаси різних типів. Постачання має відбутися наприкінці червня. Тим часом Нідерланди заявили, що передадуть нам бронемашини. Вони забезпечують вогневу підтримку в бою, а ще на них евакуюють поранених військових і доставляють боєприпаси на фронт. Буде додаткова техніка і від Великої Британії та Німеччини. Тож, звісно, Соловйова це не просто розізлило, а буквально вивело з себе. І він вкотре почав верещати, що країни НАТО, постачаючи зброю Україні, таким чином нападають на Росію. Як вам?
На нас страны НАТО сейчас нападают, и мы делаем, что все нормально? То есть получается, если те подошли и двинули в лицо кулаком, то это тебя ударили. А если бросили камнем тебе в лицо, то не, ну мы же, не, ну это же ничего, это же камень виноват. Мы что, не понимаем, кто за всем этим стоит? Они же впрямую об этом говорят. При этом мы дадим оружие, мы наведем на цель, но мы не воюем, говорит Макрон.
Та навіть і це ще не все, бо ж у лютій істерії пропагандист почав погрожувати тим країнам, які підтримують Україну. І якщо пам'ятаєте, то кілька тижнів тому Соловйов обіцяв спочатку розбити французів, які з'являться на території України, а пізніше захопити Париж. Нині ж риторика трохи змінилася. Тепер рупор Кремля зібрався просто розбомбити Париж. І навіть розповів, як і звідки це можна зробити найближчим часом.
Просто прилетело что-нибудь, хлопнуло, и до свидания, матери. Елисейский дворец. Мы? Да вы что, это не мы, это ракета. Ракета прилетела. Кто ее пустил? Мы не знаем. ЦБ. С территории Центрального банка, он же независимый, это не Россия. С территории Центрального банка, с улицы Неглинной, независимой территории ЦБ, вылетела ракета. Как она туда попала? Ну, может, им на сдачу где-нибудь в магазине дали.
Дурка, скажете? А не меньше дуркой звучит, когда наносят удары и гибнут наши граждане французским оружием, а мы считаем, что не, ну что, Франция с нами не воюет. В Новой Каледонии до сих пор нет ни одного партизанского отряда из борцов свободы. Нормально это все? Это все нормально? Нет, вы нельзя, вы что? Вы понимаете, какая сила против нас? Не понимаете?
Ба більше, щоб бути максимально страшним в очах європейців, ніби в воду опущений пропагандист, бо ви ж бачили щойно його вираз обличчя. Він вирішив знову дістати свою, так би мовити, козирну карту – ядерну зброю. Бо тільки нею нікчемні путіністи і можуть погрожувати.
Ну, у нас есть сила. Вот в России начались учения по отработке вопросов подготовки и применения нестратегического оружия. Да, правда, показываем, что чего как. Значит, пора. И кроме того, что показали ядерную составляющую, и ей надо долбануть. Пусть пока по полигону, хотя я считаю, не по Новой Земле, а по Яворскому.
Ну, якось так. Та навіть це ще не все. Вірніше, у того самого дна постійно пробивається ще якесь днище. Бо як інакше пояснити цю словесну діарею кремлівського щура, який засів у московській студії, я вже й не знаю. Тож просто послухайте, як Соловйов вирішив, що росіянцям зараз можуть допомогти лише хусити. Вочевидь, алкоармія російських вояк таки не така потужна, якою б її хотіли бачити пропагандисти.
Хуситы ничего не боятся. Может, нам ненадолго хуситов запустить? Чтобы они защитили Черноморский флот. Ну, в частности, Севастополь. Вообще Крым весь. Может, так легче будет? Но не понимают западники того, что мы показываем. Они считают, что мы... Да ну ладно, ну слушай, ну все равно же. Почему они включают телевизор? И у нас даже в моих программах говорят, вы понимаете вообще, к чему вы призываете? Я прекрасно понимаю, к чему призываю. Я предлагаю, наконец, играть первым темпом, а не каждый раз отвечать. Наносить удары по их экономике, а не ждать, когда мы научимся дышать с удавкой на шее. Я предлагаю действовать жестко. Я предлагаю действовать смело и решительно, чтобы посмотреть косо боялись в нашу сторону.
Тож, як бачите, з виразу обличчя пропагандиста і, до речі, з його виття, таки справи у росіян зараз не дуже, це м'яко кажучи. Та далі ще цікавіше, бо у студії Соловйова з'являється гість, який починає розповідати, що й на харківському напрямку в окупантів є проблеми, і вони вже не можуть це приховувати.
Украинцы создали вот эти роты дроноводов, которые кочуют по фронту. И, опять же, сейчас основная для нас проблема на Харьковском направлении, даже не украинская артиллерия, а это именно вот эти роты дроноводов, эти тысячи дронов, которые каждый день поднимаются в воздух. И сегодня это главный вызов нашему ВПК, нашей военной науке и, соответственно, в том числе и, естественно, военным, потому что стратегия и тактика в условиях массового применения дронов, она требует очень серьезной работы. Поэтому вот я думаю, что когда мы сможем решить именно эту проблему, или, по крайней мере, найти к ней такой алгоритм, мы, конечно, очень серьезно будем дальше изменять ситуацию на фронте, потому что очевидно, что у нас резервов очень много, они не задействованы, и летом и противник ждет, и мы тоже, в общем, понимаем, что лето мы должны использовать по максимуму.
Чуєте, що кажуть пропагандисти? Наші дрони зараз завдають їм чимало проблем, але вони планують з ними розібратися. Тому, мої незламні українці, давайте зробимо так, щоб цих проблем у окупантів на полі бою було ще більше. Тобто давайте донатити на дрони. Бо математика насправді проста. Чим більше дронів у наших, тим більше чорних пакетів у їхніх. А тепер, повертаючись до погроз Соловйова. Я от подумала, а Білгородщину хусити теж мають захищати? Чи, може, рятувати? Ну, у контексті того, що там коїться останнім часом. Ну, а відбувається там ось що.
Ни дня без сирены вообще. Хорошо, хоть укрытие есть рядом.
Тепер жителі Білгорода цілими днями бігають містом у пошуках укриття, бо прилітає. І цей факт вже теж абсолютно ніхто не приховує. Тож травень 2024 рік, Росія продовжує знищувати Україну. Тим часом на Білгородщині внаслідок обстрілів лише за минулий тиждень пошкоджено 280 об'єктів. І якщо раніше оперативні служби Росії виїжджали за адресами та проводили огляд пошкоджень і навіть ремонт, зараз цього вже ніхто не робить. Бо влада Білгородської області просто вирішила припинити відновлювати пошкоджені через обстріли будинків в Шебекіно та Новій Таволжанці. Про це пише російське видання «Маш». Зазначається, що саме через постійні обстріли, які не вщухають, сюрприз, скажіть, місцева влада вирішила припинити ремонтувати будинки, мовляв, в цьому немає жодного сенсу. А й правда, який сенс, якщо не тільки горить, палає й вибухає, але й прилітає, тому зібрала ще трохи цікавих фактів для вас. 17 травня у Шебекіно Білгородської області знайшли одразу три ФАБи. ФАБ-500 виявили біля будинку на Ржевському шосе. Ще одна ФАБ-250 впала у передмісті Шебекіно у селищі Батрацька дача.
Боєприпас ліквідували, а постраждалих немає. Але так каже місцева влада. А їй вірити, себе не поважати. Тож поїхали далі. Бо ще одну ФАБ-500 цього ж дня знайшли на вулиці Машинобудівників у Шебекіно в районі будинку номер 27. Внаслідок падіння бомби пошкоджено фасад будинку, паркан та вікна. Четверту за 2 дні авіабомбу на Шебекінський міський округ скинули російські війська 18 травня. ФАБ-500 знайшли у Новій Таволжанці. І я думаю, це теж далеко не кінець. Бо коли у окупантів косо й криво, то далі обов'язково буде.
Опять удары по нашей территории. Беспилотниками там они сбиваются, сбиваются в разных местах. А вот чего мы ждем, а? Вот просто объясните мне, я хочу понять. Начинаются игры. Игры, которые гласят: вот, дорогие товарищи американские, надо, чтобы оружие, которое мы выдаем, било вглубь территории России. Это справедливо, это важно, это правильно. И рано или поздно это все равно случится, поэтому чувств... <laughs> Ну, хорошо. А оно разве и так не бьет? Ну, вот беспилотники, которые якобы там украинцы собирают на коленке, летящие на тысячи километров, или британские беспилотные вот эти катера, которые наносят удар по нашей территории. Они не считают Крым нашей территорией, поэтому типа по-украински можно бить. А мы считаем нашей. Да нам вообще где у них лапы, там лапы сложены, как у них кепочка куда повернута, как в известном анекдоте. Важно, что мы считаем. Каждая атака, которая идет по нашей территории, любая атака «Хаймерсом», любая атака высокоточным оружием наводят американцы через их системы, проводят разведку, ведут оружие. Мы не сбиваем. Мы делаем вид, что это нормально, мы не хотим эскалировать. Чтобы что?
Ну а ми ж давайте підтримувати Збройні Сили України і наближати перемогу, бо дзузьки їм, а не Україна. А от хто знову постукає з дна, обов'язково розкажу наступного разу у новому випуску. Не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і, звісно, за зворотній зв'язок. І бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.